Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас відео, яке розпочинає сезон квітоносів. Так, зараз у нас кінець серпня, якщо точніше 25 серпня, і я вам показую ось цю чарівну орхідею з гарною кореневою. Орхідея називається Rising Sun, і вона випустила два квітоноса. Зараз в неї росте три квітоноса, один завмерлий і два росте. Це перша орхідея, яка випустила квітоноси. Ну, з цим можна мене привітати. Сезон випуску квітоносів я вважаю офіційно відкритим. Ось такі справи. Хочу зазначити, що у нас тільки сьогодні третій вечір, як сильні перепади температур з денної на нічну. Тобто до цього у нас їх не було. Квітоноси вона випустила раніше, до перепадів. Також хочу нагадати, що скоро вже буде осінь, і орхідеї будуть масово випускати квітоносики. А взимку нас буде чекати шикарний сезон цвітіння. Я сподіваюся, що у нас буде і тепло, і світло в домах, і дома всі будуть цілі, і все буде добре. Я щось не дуже люблю осінь, вона на мене тоску натягує і невеличку депресію, але всі пори року гарні. Дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.